Доброго дня! З вами Лідерпак, лідер пакувальних матеріалів. Сьогодні ми покажемо скотч двохсторонній з артикулом 4145 і 4140. Різниця між тими артикулами тільки в основі скотча. У 4145 матова, а у 4140 прозора. Використовувати його можна як в приміщенні, так і на дворі. Давайте подивимось, як він себе поведе на різних поверхнях: гофрокартоні, пластику, плівці і паперу А5. Дуже важливо, щоб поверхня була чиста. Отже, склеїмо всі зразки. Поки йде склейка, хочемо зауважити, що відео відобразить клейкість за короткий період склеювання у теплій кімнаті і на невеликих зразках. Візьміть, будь ласка, це до уваги. Зауважимо, для кращого склеювання з поверхнею потрібно розгладити скотч. Перевірка покаже, наскільки міцні адгезійні зв'язки має даний матеріал. В основі цього скотчу лежить клейка з обох сторін тонка клейка стрічка товщиною 35 мікронів. Клей – синтетичний каучук. Лайнер – силіконовий папір щільністю 80 грам. Температурний режим використання від -10 до плюс 50 градусів. І так, почнемо з паперу А5. Бачимо, при спробі відірвати папір один від одного, це виходить з великим зусиллям і в кінцевому результаті розриває його. Тепер беремо плівку. Вона міцно приклеїлась до іншої сторони. Можемо зауважити, що на відео видно, яке сильне зусилля ми приділяємо, що сама плівка починає розтягуватись і деформуватись. Переходимо до гофрокартону. Бачимо, при спробі відірвати гофрокартон один від одного, це виходить з великим зусиллям, і в кінцевому результаті знімається верхній шар картону. І останній зразок – пластик. При відкриванні друга частина відстає легко, але тримається міцно. Як бачимо, всі поверхні склеюються по-різному. Лідерпак завжди забезпечує вас найякіснішим пакувальним матеріалом і чекає на замовлення. Радіємо з того, що маємо змогу бути корисними для вас.